Дерев'яний Свято-Миколаївський храм згорів у селі Бірки Кропивницького району на Кіровоградщині. Ось що від церкви лишилося. Рятувальники отримали повідомлення про пожежу о п'ятій ранку.
Було залучено тринадцять чоловік особового складу та три одиниці техніки. Пожежу ліквідовано близько дев'ятої тридцяти. На даний час проводиться розбір конструкцій, але ж було пізне сповіщення. Причина пожежі встановлюється.
Травмованих і загиблих рятувальники на місці пожежі не виявили. Площа займання двісті квадратних метрів.
На цьому попелищі залишки пожежні достали залишки дзвонів, яка була температура, що вони просто розплавлялися і капали. Язик від благовіста, найбільшого дзвона, залишки від ікон, писаних на металі. І ось це ляда для закривання і оббивка для старовинних дверей, які були з дерева, але оббиті були металом.
На місці пожежі був за дві хвилини, каже староста Михайло Сергієнко.
Подзвонили люди з села, чи очерет горить, чи церква горить. Я кажу, як церква? Ну десь в стороні церкви. Приїхали сюди, то вже пожарна тушила. Почалося возгорання зі сторони лісу. Видно було, що сильне полум'я було. Так швидко розпространявся вогонь, що сквозняком потягло сюди на колокольню. І минут десять, мабуть, пройшло, попадали колокола.
Ось таким був храм до пожежі. Це відео зняте в квітні. Після трьох років судів храм перейшов до Православної церкви України.
З п'ятнадцятого року мене почали люди просити, щоб перейти в Православну церкву України, тому що тут молилися за Кирила. Ми документи зробили, нам дали добро, все, а в церкву ми не могли ходити. Поки в нас не загинув один воїн під Києвом. І в той день тоді люди рішили сюди. Прийшли, поховали цього хлопчину ввечері. Прийшли, забрали в нього ключі.
Староста вважає, що церкву підпалили.
Одна тільки підпал. Електрика була вся відключена, в церкві вчора нічого не робилося. Хрестили дитинку тут у цій кімнатці, а церква відключена і ну, нічого не робили там, нічого не могли підпалити, ні свічки не горіли, ні панікадила, ні от опалення не включалося.
На місці, де був храм, парафіянки плачуть.
Ми довго е, цей е, храм е, добивалися. Ми три роки суди йшли, Московський патріархат не віддавав нам його. Із третього квітня цього року ми проводили богослужіння. Ми запланували зробити музей. На дзвіниці ми е, Зробили е, всі підготовчі роботи для того, щоб е, зробити кімнату-музей «Бірчанський спадок». Мали ми відкрити цей музей дев'ятнадцятого грудня. Тільки ми під'їхали, упав купол на той, що на алтарі.
Євгеній Сімуков каже, ікони, що згоріли, були безцінними. У каплицю після пожежі принесли частину з них, подарованих храму під кінець дев'ятнадцятого століття.
Це залишки від напрестольного хреста, залишки хоругов, залишки хоругов, ікон, ікона без лику Божої Матері, місцева святиня і взагалі серце нашого села. Ми з самого початку боялися того, що може таке трапитися. Ну, церкву так це трапилось, і це невимовний біль для всіх нас. На великі свята, такі як Пасха, да, зелені святки, з'їжджалася і Олександрівка, і Бірки, і навколо церкви було дуже багато людей.
Пів Олександрівки.
Богослужіння поки будуть у цій будівлі, що вціліла на території церкви.
Це не передати тої болі. Наскільки радувалися діти, наскільки було молодіжі багато. За короткий час, за півроку, що я тут очолював е, цю громаду, більше сорока п'яти хрещень, вінчань, освячень. Маємо віру в Бога і надію на те, що разом з усім селом, і поки дає мені Господь Бог сили, відбудуємо, відродимо цей храм, цю святиню, щоб далі проводити там молитви.
За фактом пожежі поліція порушила кримінальне провадження.
Умисне знищення або пошкодження майна. З експертами буде проведено відповідні експертизи щодо встановлення обставин пожежі, безпосередньо джерела займання.
Якщо встановлять, що храм був підпалений, винним загрожує покарання за це від трьох до десяти років позбавлення волі. Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.